Яким було б ідеальне оновлення в Т Ф два? Нещодавній літній патч наштовхнув мене на такі думки. І те, що я надумав, може здивувати деяких з вас. Але перед тим, як показати своє бачення ідеального оновлення, спочатку треба розповісти про минулі апдейти, які можна назвати близькими до ідеальних. Я не буду залазити далеко в часи, коли по землі ходили ще динозаври, тому ми сфокусуємось на двох оновленнях, які звичайний гравець пам'ятає, та проливає сльозу кожен раз, як згадує про них. Jungle Inferno – найбільший апдейт за останні десятиріччя. Та причина того, чому таких оновлень більше не буде ніколи. В гру він додав настільки багато всього, що мені вистачить двадцяти секунд, щоб виділити головне. п'ять мап від ком'юніті та одна від Valve. Система варпейнтів. Ммм. Кілька таунтів, два косметик та варпейнт кейса, нові контракти та контракер, нова зброя в кількості п'яти штук, багато, е, багато фіксів та ребалансів. От бачите, в мене вийшло. Так от, хоч яким протиречним та провальним, на думку геніїв в штаб-квартирі Valve цей апдейт не був би, він був важливим, але не ідеальним. Та це я розповів вам не просто так. Враховуючи всі найкращі моменти з Jungle Inferno та наступного оновлення, я розповім вам про те, чому мій ідеальний апдейт буде саме таким. Ідеальним. Фінальний шедевр, що вийшов з-під крила команди розробників Т Ф два, про який ми поговоримо, Blue Moon. Оновлення було не таким великим, як минуле, та спільнота сприйняла його неймовірно тепло. На перший погляд, це звичайний патч, що додав кейс з косметиками, але якщо пролистати трошки нижче, ми знайдемо щось шокуюче. Те, про що жоден гравець Т Ф два дві тисячі двадцять третього року і мріяти не може. Зміни балансу. І от тепер, коли ви тримаєте всі ці оновлення в голові, я можу почати те, для чого ми тут всі зібрались. Ідеальне оновлення, яким же воно буде? А я відповім вам. Останнім. Так, ви все правильно почули. Не треба зараз закривати це відео, все саме цікаве тільки починається. Але я справді вважаю, що нашому немолодому Team Fortress треба влаштувати хорошу пенсію. Тому в останньому апдейті буде все, чого зараз не вистачає Т Ф два. Перед тим, як ми перейдемо до начинки цього самого вигаданого апдейту, попереджую. Починаючи з цього моменту, це відео перетворюється на щось з роду фантастики, тому що кожен розуміє, що Valve над таким навіть не задумається. Самим першим, що буде зустрічати гравців в такому оновленні, це... О, ну як же без цього? Це сама маленька частина оновлення та зовсім не потрібна. Та щоб зробити цей апдейт хоч краплю реалістичнішим, кейс. В ідеалі два. Один з косметиками, а інший з бойовими фарбами. А тепер до цікавого. Фікси та ребаланси. В недавньому літньому апдейті нам обіцяли фікси від спільноти, але такого чуда не сталося. Тому чому би не засунути якомога більше ком'юніті фіксів в наше мрійне оновлення? Якщо фантазувати, ну то конкретно так. Фікси від спільноти — це зрозуміло, ми всі давно таке бачили, а от ребаланси, ребаланси для нового гравця в Т Ф два є невідомим звірем.
Не хвилюйтесь, я не буду пропонувати понерфити амбасадор ще п'ять разів по приколу. Навпаки, Т Ф два є величезна кількість зброї, яка взагалі непригодна для використання. Та я вважаю, що кожна пушка та кожен черевик повинен бути життєздатним в нашій улюбленій грі. Ребаланс фігової зброї — це зрозуміло, скажете ви. Але хіба це все, що потрібно Team Fortress зараз? Так. Я точно ні про що не забув. Ну добре, добре, я просто прикол гоню. Звичайно, цей апдейт повинен буде пофіксити ботів. Сказати легко, а зробити, ну, не дуже. На то це і гіпотетичний апдейт. Це все для того, щоб підняти настрій, уявляючи хороше, хоч і не зовсім можливе майбутнє Team Fortress. А, ну і звичайно, як я міг забути. Саме основне. Знижка в магазині Манко, щоб нарешті можна було купити махіну за безцінок.